Всім привіт, друзі! Ви на каналі Alina PURICHKA. І сьогодні в мене буде нове, <laughs> ну, це моє нове відео. Розпаковка посилки з Temu. Якщо що, е, хто не знає, що таке Temu, це такий китайський сайт. Тобто, ну, приложення, коротше, додаток. Я не знаю, як буде правильно, на якому можна замовляти різні речі, коротше, різні всякі штучки. Ну, як AliExpress, типу щось такого. Коротше, ось так. Що ж, е, сподіваюся, вам сподобається це відео. Сідайте більш комфортніше та ми починаємо. Вже подивіться, яка вона величезна. Це треш. Так, друзі, відкриваємо. Так, ой, боже. О, воу. Ой, давайте отут от відкриємо. Вже відкрила. Так, друзі, перше, що я замовила, це така штучка, леска, вроді. Для того, щоб я могла робити браслети з бісеру. Ось так. Е, ще я, ну, я не знаю, чи він зараз приїхав, чи ні. Такий дуже гарний бісер. Можливо, він теж буде у цій розпаковці. Коротше, просто прикольно. До речі, воно ще зручне дуже, я думаю. Ось так. Коротше, я довольна цією лескою. Так, далі. Подивіться. Це такий пляжний коврик. Наконец-то у нас є якийсь коврик. Для пікніків, для того, щоб на море... Ні, море це Одеса і інші країни. Це, коротше, для всього на світі цей плед, цей ковричок. Да, це не плед, це коврик. Я хотіла сказати плед. Коротше, ще подивіться, яка зручна штука. Клас. Він такий класний. А ще подивіться, який він гарний. Такий морський, типу, знаєте. Коротше, мені дуже подобається. І от коврик морський, дуже прикольний. Так, далі. Отакий от рюкзачок. Давайте його дістанемо. Е, друзі, дивіться. Це отакий от рюкзачок. Я його вже дістала. Просто він класний. Дивіться, такий ще не знаю, а він буде на вихід, у мене є ще рюкзак з Мікі Маусом. Дивіться. Такий от маленький кармашок. І великий. Клас.
Дуже гарний. Мій рюкзак з Мікі Маусом. Ну, він такий яскравий. Більш яскравий, а той більш такий біжевий. Ем, такий, знаєте, такі тони, такі. Ну, коротше, я не можу пояснити. Коротше, прикольний. Так, друзі, далі йде така сумочка. Я замовила чорну, це ще була блакитна. Е, біла та рожева. Біла, у мене є біла сумка, рожева не хочу, не буду тут рожеві квіти. Синю теж не захотіла і чорна. Така от, дивіться. Гарна. Боже, яка вона прикольна. Отак. Все ж. <coughs> Так, ладно. Пара-пам-пам. Дивіться. Що там внутрі? Ніч... Там внутрі нічого. І отакі така от штука. Завтра піду з нею гуляти на вулиці. Отак от. Коротше, гарно. Дуже. Така, е, типу, вона трендова така ще сумочка. Друзі, далі. Все. Просто подивіться. Так, зараз догоди. Коротше, дивіться, тут такі два маленьких крабика і один великий. Я просто обожнюю такі от. Це просто офігенно. Я дуже рада. Так, отак от вона виглядає, якщо не в пакеті. Це от сторона передня. Made in China. Да, Made in China. І отак. Коротше, прикольно. Зараз я зніму ті крабики. Я ще зняла тільки один. <clears throat> Дивіться. Він там. Дивіться. Просто офігенно. Тільки його сложно отак нажимати, щоб він коловся. Так. Ну, в принципі, прикольно. І ще й за такі гроші це просто офігенно. Ой. Він коштував десь сорок чимось гривень. Да. Ще у нас таких два. Ну, ось перший там і ось друга. Ой, реально складно нажимається. О, блін, ви такі... Чекайте, я зараз хочу пробувати заклеїти ним щось. І е, зробити, коротше, якусь зачіску. У мене, на жаль, не вийшов, але нічого страшного. Ура, фіолетова фарба не змилась. Це дуже класно. Друзі, далі. Пара-па-па-па-па! Все пальці вказівочки. Оця от для мого брата. Зелена.
Зелена, до речі, теж прикольно. І фіолетову для мене. Я брат не буду розпаковувати. Ну, блін, це брат, це не моє. А ці я розпакую. Ой. <laughs> Так. Раз, два, три. Розпакувала. Дивіться. Просто яка вона. Так. Подивіться. <laughs> А, я така рада. Так. Ой, боже, подивіться, яка вона крута. Особливо, якщо отак зробити. Подивіться. <laughs> Просто. Так. І отак от складаємо. У мене пахне рибою або якимось е- металом, якому мільйон років. Але взагалі вона прикольна. Все в неї прикольне, крім цього запаху. Запах приберись моєї пальцю казочки. Друзі, наступне це я, мабуть, почав на рюкзак. Він такий милий, такий класний. Це брілочок з котиком. Який квіточку дивись. Не знаю, там це типу такий аніме-котик, там ще було з полуничкою, з лохиною. Ще такий клоун котик. <laughs> Е, але я вибрала з квіткою. Він особливий. Ну, бо він не в костюмі. А він з квіткою! Він такий. Так, зараз отак. Коротше, це виглядає навіть смішно. Боже, це так класно і коротше. Зараз я його відкрию. Так. А де він відкривається? А, отут. Він взагалі тут відкривається. Так, давай. Котик, вилазь. Боже, дивіться. Боже, як це класно просто. Він. Але він тут трішки подряпаний. Але мені це не важливо. Блін. Він подряпаний. Але мені пофіг. Мені головне, то, що це кот з квіткою. Все, це мій брелок. Він завжди буде мій брелок. Так, а я так от повішала. Виглядає, як на мене, прикольно. Отак. Прикольний котик. Ще. Це ще не все те, що у мене з котами. Ще що у мене з котами. Пара-парам-па-пам. І це. <laughs> Ма. Ось такі ось стікери з котами. Давайте. Подробніше я вам покажу. Оп, оп, оп.
Хоп. Дістаю. Я вам говорила, що сто наклеїв. Сподіваюся, що їх там реально сто. Боже, що це? Це якась книга! Я думала, що вони всі окремо. Вау. Вау, це класно. Я окремо. Я їх вже розклеїла, ура! <laughs> Це була яку нікому не віддам. Просто подивіться! До речі, це ще це все Китай? Китай. Чайна. Так. Через це там все на китайську. Навіть тут Лейс і якісь іерогліфи. А тут взагалі весь під надписом. Цей котик теж Лейс, я теж нікому не віддам. Ну, бо, блін, це Лейс. Лейс! Карта? А що це там карта? Котик врач. Котик врач. Що я говорю? Так. Давайте отак складемо в якусь папочку. Це якась. Так. Вибачте, на котиків. Що ж, друзі, а ми переходимо до наступної. До наступного предмету, чи як сказати. А наступне це у нас такі от банти. Бантики, але вони на таких от заколках. Такі от рожеві і от такі от якийсь біжевий чи ванільний. Клас. Зараз я вам покажу, як на мені виглядає е, ці два банта.
Це перший отакий от рожевий бант, а це другий ванільний.
Так, я думаю, це виглядало гарно. Так, до речі, друзі, а як же ж без бісеру? Навіщо мені взагалі леска? Ось бісер. Да. Зараз я розпакую. Я розпакувала, подивіться, вони гарненькі. Вклала. І, до речі, дивіться, яке воно гарне. І що я всім товарам ставлю лайк. Друзі, ну, а наступне. Ось такий чехол. О, сюди можна вкласти фоточку, дивіться. Зараз я вам покажу, як він виглядає на моєму телефоні. Дивіться, як це гарно. Друзі, на жаль, це предостанній наш предмет. Цей предмет це па-па-па-па-па, така от штучка. Я хотів... Я не бачила, яка вона в житті. Я закриваю очі. Ну що там, котик? Ну, я знаю, що це котик, але саме він гарний.
Вау, як на картинці, чесно, що він так ся. А, тут плівка, походу. А, ні, немає плівки. О, він такий прикольний. Я б його могла не ось сюди от наклеїти на рюкзак. Він, до речі, вписується. Ну, може вписуватися. Він дуже гарний. Парні брілочки. З моєю подругою, її звати Асія. У мене взагалі є багато, багато у мене найкраща подруга. Але з цією я захотіла зробити парні. Я ще давно. У м- у нас колись були, але я вона їх купляла, і які вони класні. Що ж, друзі, на жаль, більше немає предметів, які я можу показати. Е, Сподіваюся, що вам сподобалось відео, ви його пролайкайте, підпис... е, підпишетесь. Я довольна всім, навіть про цю казку. Хоча вона пахне сільоткою. <laughs> Ладно, це метал, але мені просто не подобається цей запах. Але все рівно пальтокашечка прикольна. І особливо її колір. Але зелена це мого брату. Вона теж гарна. Подивіться, якщо він, до речі, її не буде користуватися, то я її собі заберу. Mm-hmm. Да. Коротше, друзі, всім пока. Зустрінемось у моєму новому відео. Пока! Всіх люблю.